Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні поділюся з вами дуже смачною стравою. Це може бути як і закуска, так і салатик. Буде дуже в красивому оформленні у вигляді апельсинів. І для цього подивіться, що мені потрібно. Я вже підготувала м'яско куряче філе. Можна запекти, можна відварити, як бажаєте. Потрібно одне і порізати мілко. 200 грам твердого натертого сиру. Сюди я додала вже 2 зубчика часника і також зараз ще натру 5 яєць. Добавляю столову ложку сметани і столову ложку майонезу. Ну, дивитесь по консистенції, щоб була така густенька, плотна маса. Посолили, поперчили і перемішали. І також потрібна відварена морква. Ми її зараз будемо натирати. Я тут залишила на отакій тертиці, я все натираю. І сир, і яйця, і моркву. Так, подивіться, яка повинна получитися у вас маса. Отака от, бачите, щоб хорошо було зручно її формувати в такий шарик. Також я натерла моркву на міленькій терці. Можете перебити блендером, це вже як вам подобається. І тепер дивіться, що роблю. Беру столову ложечку моркви. Тут підготувала тарілочку з харчовою плівкою. Викладаю сюди, нічим її не змащую, нічого. І отак от стараюся рівномірненько, правда, через камеру не дуже зручно розподілити моркву тоненьким таким слоєм. Так, зараз я це зроблю без камери краще, бо дивлюсь через камеру. Рівномірним таким слоєм розподіляємо. Тоді беремо столову ложку підготовленого нашого, так скажемо, салатика. Формуємо такий шарик, викладаємо сюди і завертаємо все за допомогою харчової плівки і формуємо мандаринку. Це все робиться дуже легко і просто. Головне рівномірно розподілити. Це отак от воно формується, як бачите, дуже легко і просто. Отак складаємо все, щоб зверху повністю морква покрила наш м'ячик з салатика, і будемо викладати на форму. Тепер дивіться, дивіться нижче. Тепер беремо, розкриваємо пленку. Отут, де видно місця, ми його закриваємо, перевертаємо, і виходить така от мандаринка. Тут робимо такі, як ямку, як в настоящій мандаринки. І сюди знімай. І викладаємо на форму. Получаються такі от мандаринки. Так, тут де можна трошки більше моркви додати, де трішки просвічується салатик. Все, така мандаринка. Так, мої хороші, подивіться, що виходить. Всередину ми додаємо бутончик гвоздики, і я додала петрушку. На жаль, у мене не оказалося листочків мандаринових. Якщо у вас є, то це буде чудово. Отакими получаються наші мандаринки. Вони як натуральні, як настоящі.
Дуже апетитні. І хочу вам показати, як ще можна зробити дану страву. Ось подивіться, в мене вже залишалося небагато моркви, але багато салату. Я, значить, розстелила харчову плівку, все змастила, всередину виклала салат. І тісненько так згорнула. Потім поставлю в холодильник, воно зараз трішки остине, схватиться, і тоді нарізаєте такими шматочками, виходить також дуже красиво розкладаєте по тарілоці. Ну, це як варіант, що можна ще зробити. Ну, звичайно, краще зробити це ось такі от мандариночки. Бажаю вам всього найкращого, гарних вам свят, до нових зустрічей, будьте здорові!